Розділ п'ятдесят п'ятий. Той, хто глибоко наповнений чеснотою, уподібнений немовляті. Бджоли, скорпіони, гадюки і змії не жалять його. Дикі звірі не кидаються, хижі птахи не б'ють, тут дослівно не б'ють крилами. Немовля не прагне і не бажає, не зачіпає або не нападає, не порушує жодної істоти. Тому отруйні істоти не нападають на таку людину. Той, хто глибоко наповнений чеснотою, не нападає на істот, тому немає речі, що могла б пошкодити його цілісність. <clears throat> Кістки слабкі, сухожилля або м'язи м'які, але хват міцний. Завдяки м'якості і слабкості хват його повний і міцний. Ще не знаючи злиття самця і самки, але повністю збуджений, а навіть тут в значенні ерегований, або можна ще тут є як варіанти проявлений і піднятий. Підняття, каже Ван Бі, означає зростання. Немає речі, яка могла б зашкодити його особі, тому здатен зберегти повноту зростання. Сказано, той, хто глибоко наповнений чеснотою, ніщо не може послабити його в чесноті, зіпсувати його істинність. Ті, хто м'які і слабкі, не змагаються, але й не ламаються. Усі подібні до цього. Це довершеність життєвої есенції або життєвої енергії. Кричить увесь день, але не хрипне. Немає серця, сповненого боротьби та бажань, тому хоч увесь день звучить голос, він не хрипне. Це досконала гармонія. Знання гармонії зветься постійністю. Речі мають гармонію за постійність, тому той, хто знає гармонію, той досягає постійності. Знання постійності зветься ясністю або той самою проникливістю. Не яскраве, не темне, не тепле, не холодне – це і є постійність. Без форми не можна схопити чи побачити. Це називається ясність або проникливість.
Примноження життя називається сприятливість. Життя, каже Ван Бі, не можна примножувати. Якщо його примножувати, тоді воно скоротиться. Це дуже цікавий момент, тому що зазвичай Ван Бі не входить в протиріччя з Дао Де Цзином. Але тут, здається, напряму <clears throat> він каже, що саме так не треба робити. Коли серце примушує ци, або енергію, це зветься жорсткістю. Серцю слід бути без усього, не мати нічого. Якщо змушувати ци, тоді буде жорстким. Річ міцніє, тоді старіє. Це називається не дао. Не дао рано закінчується. Ще раз. Той, хто глибоко наповнений чеснотою, уподібнений немовляті. Бджоли, скорпіони, гадюки і змії не жалять його, дикі звірі не кидаються, хижі птахи не б'ють. Немовля не прагне і не бажає, не зачіпає жодної істоти, тому отруйні істоти не нападають на таку людину. Той, хто глибоко наповнений чеснотою, не нападає на істот, тому немає речі, що могла б пошкодити його цілісність. Кістки слабкі, сухожилля м'які, але хват міцний. Завдяки м'якості і слабкості хват його повний і міцний. Ще не знаючи злиття самця і самки, але повністю піднятий. Підняття означає зростання. Немає речі, яка могла б зашкодити його особі, тому здатен зберегти повноту зростання. Сказано, той, хто глибоко наповнений чеснотою, ніщо не може послабити його в чесноті, зіпсувати його істинність. Ті, хто м'які і слабкі, не змагаються, але й не ламаються, усі подібні до цього. Це довершення з життєвої енергії. Кричить увесь день, але не хрипне. Немає серця, сповненого боротьби та бажань, тому хоч весь день звучить голос, він не хрипне. Це досконала гармонія. Знання гармонії зветься постійністю. Речі мають гармонію за постійність, тому той, хто знає гармонію, той досягає постійності. Знання постійності зветься ясністю. Не яскраве, не темне, не тепле, не холодне – це і є постійність. Без форми не можна схопити чи побачити, це називається ясність. Примноження життя називається сприятливим. Життя не можна примножувати, якщо його примножувати, воно скоротиться. Коли серце примушує ци, це зветься жорсткістю.
Серце слід бути без усього. Якщо змушувати ци, тоді буде жорстким. Річ міцніє, тоді старіє. Це називається недао. Недао рано закінчується. Ще раз тільки Дао Де Цзин. Той, хто глибоко наповнений чеснотою, уподібнений немовляті. Бджоли, скорпіони, гадюки і змії не жалять його, дикі звірі не кидаються, хижі птахи не б'ють. Кістки слабкі, сухожилля м'які, але хват міцний. Ще не знаючи злиття самця і самки, але повністю збуджений. Це довершеність життєвої есенції. Кричить весь день, але не хрипне. Це досконала гармонія. Знання гармонії зветься постійністю. Знання постійності зветься ясністю. Примноження життя називається сприятливим. Коли серце примушує ци, це зветься жорсткістю. Річ міцніє, тоді старіє. Це називається недао. Недао рано закінчується.